Відповідно до частини 3 та 4 статті 31 Закону про місцеві вибори, виборець має право звернутися до дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці або безпосередньо до органу ведення Державного реєстру виборців чи до суду за місцем знаходження виборчої дільниці щодо допущених при складанні попередніх списків виборців неправильностей чи неточностей, а саме включення або виключення його зі списку виборців, виключення або включення інших осіб зі списку виборців, наявність або відсутність відмітки про постійну нездатність виборців самостійно пересуватися. Виборець особисто подає заяву до органу ведення Державного реєстру виборців або дільничної виборчої комісії. До заяви додаються документи або їх копії, які підтверджують зазначені в ній відомості. Заява реєструється в день її надходження в журналі реєстрації документів, заяв і скарг у виборчій комісії. Це регламентується пунктом 13.4 порядку ведення діловодства, затвердженої постановою Центральної виборчої комісії 228 від 5 вересня 2015 року. Важливо, якщо виборець за станом здоров'я не може особисто подати заяву, відповідно дільнична виборча комісія за зверненням такого виборця зобов'язана забезпечити прийняття заяв у такого виборця в інший спосіб. Дана заява може бути подана до органу ведення Державного реєстру виборців чи до дільничної виборчої комісії до 19 жовтня включно і розглядається дільничною виборчою комісією протягом одного дня. Заява, яка подана пізніше зазначеного сроку, тобто після 19 жовтня, залишається без розгляду. Які дії дільничної виборчої комісії та органу ведення Державного реєстру при розгляді заяв виборців? Дільнична виборча комісія за результатом розгляду заяви приймає рішення про передачу даної заяви до органу ведення Державного реєстру виборців. Рішення невідкладно разом із заявою виборця та доданою до неї документами направляється до органу ведення Державного реєстру виборців. Не пізніше наступного дня після дня прийняття даного рішення видається особі, яка подала заяву, а також надсилається особі, якої дане рішення стосується. Орган ведення Державного реєстру забезпечує розгляд заяв виборців у порядку, встановленому статтею 19-20 Закону України про Державний реєстр виборців. По-перше, перевіряє, чи особа, яка звернулася із заявою, не була включена до реєстру раніше. У разі необхідності перевіряє відомості, зазначені у заяві. За наявності підстав керівник органу ведення Державного реєстру видає наказ про внесення виборця до реєстру виборців.
Перед виданням наказу керівник органу ведення Державного реєстру виборців може звернутися до виборця стосовно перевірки тих чи інших відомостей. У разі включення виборця до реєстру виборців йому надсилається на виборчу адресу повідомлення про його включення. Важливо, що керівник органу ведення Державного реєстру може відмовити у задоволенні заяви виборців з наступних питань. Якщо встановлено, що така особа не має права голосу. Якщо перевіркою встановлено невідповідність відомостей, зазначених у заяві виборця та наданих документах. Особі, якій відмовлено включенні до реєстру, повідомляється про це у письмовій формі із зазначенням переліку підстав відмови в заяві. До 22 жовтня включно кожен виборець має право звернутися до суду з адміністративним позовом щодо уточнення попереднього списку виборців. Даний порядок встановлений статтею 173 Кодексу адміністративного судочинства України. Суд при розгляді даного адміністративного позову звертається до органу ведення Державного реєстру виборців із запитом щодо уточнення відомостей про даного виборця. Вирішує адміністративні справи щодо уточнення списку виборців у дводенний строк після надходження позовної заяви, але не пізніше, ніж за 2 дні до голосування. Якщо така позовна заява надійшла за 2 дні до голосування, то суд розглядає дану заяву невідкладно. Неприбуття у судове засідання осіб, які були належним чином повідомлені про дату, час і місце розгляду справи, не перешкоджає судовому розгляду. Постанови адміністративного суду щодо внесення змін у списки виборців виконуються негайно.